Цікавий ефект цієї марки є. В неї фон рухається. Ну, це візуальний ефект, обман зору. От візьму пінцетиком, я вам постараюсь показати. Ну, очима добре видно, от на камеру. Не знаю, чому, чи камера це передає. Ну, очима видно. Під збільшеним склом ось такий ефект. Ну, на камеру повинно також бути видно. Ну, все показав.